Всім привіт! Сьогодні нове відео на тему одягу. Таке відео я вже знімала, здається, рік тому, але італійською мовою. Сьогодні, цього року, <laughs> я його вирішила зняти українською мовою і поділитися з вами своїми покупками одягу не для себе, для мого синочка. Валеріо зараз 3 роки і 4-5 місяців, одним словом. Ми йому обновлюємо гардероб кожних 6 місяців. Я йому зазвичай закупляю новий одяг восени і навесні. Я би не сказала, що я купляю йому дуже багато одягу, ну, але дітям в такому віці треба мати завжди одяг на зміну. Хто має дітей, мене зрозуміє, тому що в такому віці, особливо хлопчики, вони весь час в чомусь замазуються, вони десь впадуть, десь забрудниться, десь щось на себе нальє, накапає. Валеріо мій ще любить дуже так собі смачно <laughs> витертися рукавом, коли щось з'їсть, або брудні руки, я не знаю, там об себе так от гарно повитирати. І зазвичай це постійно потрібно мати одягу багато на зміну. Я вам зараз покажу, що я тут маю. Тут ви за мною бачите ту вже таку горку. Я тут собі теж вже понаскладала. Почну я з того, що я закупляюся для Валеріо в двох магазинах. Зазвичай я закупляюся онлайн. Я закупляюся в Zara, Zara Kids, і закупляюся ще в одному магазині, що називається Next. Next я купую лише виключно онлайн, тому що у нас його тут немає. В мене все трошки впереміжку, я почну з теплішого, того, що я йому купила, скажімо так, на весну. В першу чергу джинсики. Вибачте, значить, тут в мене є три речі, що він вже носив, і вони вже не супер чисті. Можна побачити в нього коліна. От десь він тут вже вимазався, впав. Одним словом, джинси. Зимові джинси у нього завжди з двойною підкладкою, тобто джинс плюс хебешна підкладочка. І взагалі любі штани. А на весну я йому купляю звичайні тоненькі джинси. Ці джинсики це в мене від Zara. 3-4 роки. Вони тут також регулюються на гудзичок, можна підтягнути, резиночка, якщо вони дуже широкі. Але на Валері вони сіли прекрасно. Вони трошечки тянуться. І на літо я люблю купляти йому світленькі джинси. Далі я йому купила на весну ще два світшотика. Зараз я вам покажу, він їх вже обоє носив. Оцей білий я вже витягнула з корзини на прання. Ось він. З пандочкою, якої вушка отак от рухаються, до речі. Написано тут «Hi».
І на рукавах, на резиночці мають таку синеньку зірочку. Це теж з Зари. І він всередині має звичайну ниточку, він не байковий ніякий, саме звичайний такий хебешний світшотик. Зараз якраз на весну, супер просто. Ще один те, що він мене носив, це ще один світшотик, і він, звичайно ж, в полоску. Я особисто обожнюю полоску, в мене, я не знаю, скільки в мене речей є в полоску, і дитину свою я теж <laughs> вдягаю в полоску. От він такий світшотик, звичайний синій, в білу полосочку. Нічого особливого, теж це з Зари, і саме звичайна хебешна ниточка, теж якраз на весну. Прекрасний варіант. І ще одне те, що ми купила на весну, я думала, що це на весну, але це вже буде, я так думаю, на осінь. Це вже я купила в Next. Така спортивна кофта з капюшоном, і вона виявилася з таким начосиком всередині, тобто така байчкова в неї підкладка. І зараз на весну її просто неможливо вдягати, тому що вже дуже жарко. Це по-перше. А по-друге, зараз вона йому велика. Тобто всі вони трошки більшої міри з Next. І взагалі, чого я її купила, цю кофтину, тому що я обожнюю, як на моєму Валерчику виглядає жовтий колір. У нього з самого дитинства в нього була куртка жовта, зараз у нього ще одна куртка жовта. Зараз я йому купила цю таку кофтину жовту, тому що вона йому просто жовто йому йде. Далі переходимо вже більш до літнього одягу. Значить, по-перше, футболки, багато <laughs> футболок. В Next. Що я йому купила в Next? Ось таку синю футболку з Cookie Monster, з Sesame Street. І тут написано, що тут Me love cookie. Ми з Валерією взагалі співаємо часто його пісеньку, це The C is for cookie. І цей Cookie Monster супер позитивний персонаж, і я його дуже-дуже люблю, Валерій його теж дуже любить. Ось у нас така футболочка, значить, очки у нього такі, як махрові, вибиті. Це надпис Me love cookie, він таким велюрчиком теж вибитий. Ось така от футболочка. Далі ще я йому купила в Next ще одну футболку, ось таку білу. Написано Cool Dude. Cool Dude – це теж така історія наша особиста з Валерією. Кожен раз, коли одягає сонячні окуляри, я йому підспівую Cool Dude. От у нас такий Cool Dude. Окулярчики теж хопля піднімаються. І футболка біла, звичайна хебешна, і ззаду вона чуть-чуть довша, ніж спереду. Ось така от вона. Якраз під якісь легінси. І ще одну футболку в Next я купила, ось таку собі розлітайку, розслаблену таку з капюшончиком, з кишенькою, кенгурушкою, сіреньку, street style, можна сказати. Вона ззаду теж трошки довше, спереду коротше, має розрізики тут по бокам, короткий рукав, двойний капюшон.
Супер. А зараз я вам покажу футболочки із Zara. Я йому кожного літа купляю саму звичайну білу поло. Біла футболочка фасону поло завжди-завжди треба. Вона може бути і як нарядний варіант, і до звичайних джинсиків. Біла поло, я вважаю, це такий, знаєте, evergreen, завжди повинна бути у шафі у дитинки. Далі в нас тут підуть футболочки з малюнками, значить так, знову біла, і з надписом Rockstar. No, написано тут Woke up like a rockstar. Дуже легенький хебешний матеріал, легусенький. Ззаду вона теж має таку вставочку червоно-синіми квадратиками. Взагалі, я так бачу, що я тяготію до білих, до світлих кольорів. Я думаю, для літа це нормально. Далі, що у нас є далі? У нас тут є ще одна футболочка зі звірятами. І написано, що у нас тут Let the good times roll. Ось вони, наші звірі, хто на скейтборді, хто на роликах. До речі, футболки Zara всі мають ось тут закльопочки, що дуже зручно для дітей. Потім у нас є ще один такий сіренький меланж з песиком. Теж який I'm not good, I'm super. Закльопочки, короткий рукав, легенький хебешний матеріал. І одна така темнішого кольору, сірий. Так, і в нього, що у нас тут написано? Mom and Dad are my number one fans. Ну, це звичайно. Футболочка має обшивку, таку світленьку, і вона ніби захляпана фарбою. То такі у нас бризги, бризги, бризги кольорової фарби. Так складається, що я люблю купляти одяг, вже думаючи про те, з чим я буду йому його одягати. Цю футболку я йому купила під оці плямисті легінси. До речі, я не бачу нічого поганого в тому, коли хлопчики носять легінси. Це не виключно річ гардеробу дівчаток. І мій Валерка їх теж дуже любить. Ці легінси, вони такого аквамаринового кольору, такі плямисті, теж ніби замазані фарбою. Будуть супер класно виглядати з цією футболкою, я так собі вважаю. І ще одні легінси я йому купила. Такі жовтенькі з мотоциклами. Вони на колінах мають такі, як нашивочки декоративні. Ось. І ці легінси, наприклад, вони супер класно будуть виглядати з футболкою зі звірями. Футболочка, вона має тут такі якісь жовтенькі елементи. Звірі на колесах. Тут у нас мотоцикли. І ось такий ансамбль ще один. Я йому ще купила, звичайно ж, шортики. Шортики, тому що літом без шортиків неможливо. Цього разу я йому купила 4 пари на це літо. З переляку купила джинсові.
В Zara. Хоча я забула, що я вже йому минулого року купляла в Next джинсові шорти, вони на нього трошечки були такі широкуваті, цього року вони на нього ще добре, але вже нічого не зробиш. І шортики з Zara. Теж звичайний джинсовий матеріалчик світленький. Ті шорти з Next, вони темні, ці світленькі, так що у нас будуть на зміну. От, далі в Zara ще я йому купила, вони однакові за фасоном. Ось такі звичайнюсінькі спортивні шорти з тканини, як світшотики зазвичай шиють. Тут нитка ХБ на зав'язочці, мають кишеньки ось тут. Раз. І такого самого фасону ще одні червоні шортенятка. Ще одні останні, це вже я купила в Next. Ось такі шорти з заниженою посадкою, здається. Посадка це називається. Ось. Ось вони такі легенькі, це льон. Вони мають ззаду синю кишеньку таку, ніби це не джинс, а звичайний ХБ матеріал, синенький, теж вони на зав'язочці. І завернуті тут знизу. З футболкою School Dude будуть класно. А це і весь одяг. І ще я, звичайно, купила Валерію одну пару взуття. Зазвичай взуття я йому купляю разом з ним, тому що я люблю поміряти йому, щоб йому було зручно, що я подивилася, де його пальчик дістає. Але це взуття, що я взяла, це сандаліки. Зараз вам їх покажу. Сандалетки ось такі, як я побачила на сайті. А й думаю, була не була, навіть якщо розмір не підійде, відправлю назад, перепродам, подарую комусь. В чому був ризик? Якби вони були на нього трошки маленькі, і ніжка би не сіла добре в заглиблення, і п'ятка наїжджала, наприклад, на оцей виступ, він би їх не зміг носити, тому що вони би йому просто боліло і натирало б йому тут п'ятку. Вони, до речі, на нього сіли дуже добре. Натуральні матеріали, на ліпучках, що дуже-дуже важливо. Взагалі в нас все взуття на ліпучках. Я не маю терпіння зав'язувати по 10 разів на день шнурки, так що ліпучки – наше визволення. Колір, до речі, теж дуже ходовитий, сіренький, коричневою підошвою. До всього підійде практично. Ось і все. Як ви бачите, одягу було не дуже багато, тому що в нього ще з минулого року є всілякі футболки, які на нього ще добрі, шортики. Теж ми це все будемо перемірювати, дивитися, що вже складати в у коробки і відправляти на горище, а що ще може бути у його шафі, і може ще носитися цього літа прекрасно. Я вважаю, що взагалі немає сенсу тратитися багато на дитячий одяг. Якісь супердорогі бренди, люксові бренди, дитячий одяг цих брендів. Для мене це пуста трата грошей, абсолютне марнотратство. Я ніколи не буду купувати <laughs> своїй дитині одяг від Armani чи від Gucci. Це для мене це для чого? Це поноситься півроку і потім, в кращому випадку, молодшим дітям або комусь подарується. Це не щось таке, що буде їм служити довгі-довгі роки. На цьому я буду з вами прощатися. Бажаю вам всього найкращого. Побачимося з вами у наступному випуску. Па-па!